Привіт, дорогий щоденнику. Пройшло півроку, як я в Збройних силах України. Півроку світанків та заходів сонця. 6 місяців, як я приєднався до зграї вовків да Вінчі. В армії пропала актуальність календаря. Я не знаю, який сьогодні день, але точно можу сказати, що стало холодніше, ніж минулого тижня. Ще вчора пожовкле листя на деревах, сьогодні стелиться під ногами разом зі снігом. Пройшло лише півроку, а здається, ніби пройшла ціла вічність. Цей час перевернув усе моє життя, відкрив переді мною простір для нових можливостей. Важливо серед вибухів і диму знаходити хвилини, щоб помітити красу нашої землі. Відчуваю подих вітру, вдивляюсь у небо, яке стало для мене водночас домом і полем бою. Це не просто краєвиди, це нагадування про те, за що ми боремося. Тут на передовій я переконався, що той, хто хоче жити, мусить безупинно навчатися. Колись це здавалось простою істиною з книжок, а тепер це аксіома, викарбована на кожному дні мого існування. Як зрозуміти, що ти на правильному шляху? А життя саме покаже. Воно відкриватиме перед тобою нові двері, подарує моменти, коли дитячі мрії стануть реальністю. А пам'ятаєш, як ти мріяв літати? Як збирав паперові літаки і креслив свій власний проект літака за дідовими старими журналами? А той саморобний парашут із плівки, що так і не розкривався, коли ти стрибав із дерева. Тоді це були просто дитячі мрії, а зараз це частина мого життя. Мені часто спадає на думку, що найкраща подяка тим, хто віддав своє життя за Україну, це продовжувати їхню боротьбу, нести їхню справу вперед, стати самому воїном. Війна – це мистецтво. Мистецтво адаптуватися, вчитися, рости, навіть там, де, здається, вже немає місця для розвитку. Я вірю, що мій політ буде переможним. Не лише для мене, а й для всіх нас. Все буде Україна.